Друзі, раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про універсальну модель спортивних штанів Cotton Classic.
Nothing here to see, just a kid like me, trying to cut some teeth, trying to figure it out. Nothing better to do when I'm stuck on you. I'm still I'm here trying to figure it out.
Штани Cotton Classic від бренду M-Tac – це універсальна спортивна модель, яка відмінно підійде для бігу, фітнесу, занять активними видами спорту та повсякденного використання. Штани виготовлені з бавовни, легкого у догляді матеріалу, який не кошлатиться, не парить і гарантує комфорт при використанні. Манжети штанів та пояс виготовлені з трикотажної резинки, завдяки якій щільно прилягають до тіла та не пропускають холодне повітря всередину. Також в пояс штанів вшитий спеціальний шнурок, за допомогою якого ви зможете коригувати об'єм поясу штанів відповідно до ваших параметрів. Штани мають дві бічні кишені відкритого типу, які забезпечують швидкий доступ до найнеобхідніших речей. Отже, завдяки якісній конструкції та правильно підібраному матеріалу M-TAC штани Cotton Classic обов'язково стануть вашою улюбленою частиною гардеробу, адже подарують комфорт під час вирішення будь-яких життєвих ситуацій. Підписуйтесь на наш канал. Дякую, що були з нами.